І ми долучаємо до ефіру Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю вас.
Я теж вас вітаю. Добрий вечір.
Пане Сергію, тож президент підписав ухвалений парламентом закон про повернення незалежності НАБУ і САП. Що саме передбачає цей закон? І ми так розуміємо, вже від завтра він має набути чинності.
Закон передбачає повернення статус-кво, як це було до подій минулого тижня. Тобто ніхто не має жодного впливу на слідство Національного антикорупційного бюро, окрім спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А спеціалізована антикорупційна прокуратура, в свою чергу, процесуально незалежна від Офісу Генерального прокурора, і Генеральний прокурор не може міняти склад слідчих груп для справ НАБУ, не може призначати себе старшим прокурором в справі і так далі. Тобто залишається так, як було при створенні антикорупційної вертикалі нашим скликанням Верховної Ради восьмого скликання, коли я працював 5 років в антикорупційному комітеті під керівництвом Єгора Соболєва, ми запустили цю антикорупційну вертикаль, а потім тодішній президент намагався всіляко блокувати її роботу, блокував створення антикорупційного суду, і він почав працювати антикорупційний суд з осені 2019 року. Тобто з осені 2019 року в Україні створена повністю незалежна антикорупційна вертикаль з трьох органів, які повністю відокремлені, ніхто на них не впливає, і саме вони є головними у частині боротьби з корупцією в Україні. Ніхто на них не має впливу, відповідно, так має залишатися і надалі.
Пане Сергію, в документі є нові норми, вони стосуються унеможливлення російського впливу. От, власне, поліграф, перевірки СБУ. Чи дійсно це буде дієвим механізмом?
Так. Це спосіб, в реаліях, в яких ми живемо, ми маємо в усі органи влади, в усі правоохоронні органи, на жаль, інфільтровану російську агентуру. Тут немає ніяких виключень, тому якщо хтось вважає, що це політичні викриття, це неправда. І всередині Служби безпеки України теж були викриті російські агенти, і відповідні були пред'явлені їм підозри. І всередині НАБУ теж було викрито відповідних людей, і теж їм пред'явлено підозри. Для того, щоб цього не було, всередині НАБУ буде відбуватися детектор брехні щодо тих посадових осіб і детективів, які мають родичів на території Росії з певною регулярністю. І це буде робити СБУ. Ніяк на незалежність антикорупційних органів це не впливатиме. Це реалії часу диктують таку вимогу. І, здається, всі з цим погодились. Принаймні, я не чув заперечень. Я теж сьогодні був на мітингу, який був під Верховною Радою України. Дивився, спілкувався, слухав. Були різні люди, до речі, з різними гаслами. І далеко не всі там було через НАБУ і САП, дехто через питання житла, яке не видали переселенцям, зокрема, там жінка з Бахмуту до мене підходила, про це спілкувалася, що це її привело на мітинг. Дехто через низькі пенсії вийшов на мітинг, але не всі, звичайно, тобто були дуже багато тих, хто за НАБУ, за САП виступали. Ніхто не казав про те, що не треба детектору для детективів НАБУ і САП з боку СБУ на предмет зв'язків з державою-агресором. Тобто у людей це теж не викликає заперечень. І, відповідно, парламент проголосував, люди підтримали, акція протесту після цього закінчилася під парламентом. Переконаний, що це дуже правильно, що Україна йде через таку демократію, знаєте, де люди не є забутими, вони є почутими, і реакція людей, вона у влади знаходить відповідний відгук. Це не сліпа глуха влада, як було колись, коли влада людей не просто не чула, вона їх била, вона їх саджала за грати, вона їх морально намагалася знищити, і потім, відповідно, це приводило до дуже трагічних наслідків. Ми пройшли через все це, нинішня влада до людей стоїть обличчям, і якщо є незгода з певними рішеннями, якщо відбулася дискомунікація між суспільством і владою, якщо є бачення спільне, яке, скажімо так, треба привести у відповідність закони в такий спосіб, то таким чином влада і реагує. І парламент сьогодні прийняв правильне рішення, ухваливши законопроект президента невідкладно, він вже підписаний, вступив в дію. І, до речі, зверніть увагу, що поки був цей вакуум, тривав він більше 10 днів, ну, ніхто не намагався в справи НАБУ втручатися, діючи вже за цим тимчасовим законом, який нікому не подобався, але все зберіглося недоторкане, в жодний спосіб справи НАБУ ніхто не зачіпляв, вони залишаються такими самими незалежними, як і були. Тому це дуже гарний приклад комунікації влади і суспільства. З цим, я переконаний, Україна буде жити і далі, і всі наступні влади, які будуть колись відповідним чином обрані в Україні, теж мають на цей приклад орієнтуватися. Але це так само важливо, щоб антикорупційні органи були ефективними, щоб вони не були відірваними від життя, щоб був, можливо, якийсь парламентський контроль додатковий встановлений в той чи інший спосіб, як це в США, в Сенаті США є спеціальні комітети, куди приходять, звітують і ЦРУ, і ФБР, і Агентство національної розвідки. Ніхто не вважає це чимось посяганням, навпаки, це честь для правоохоронної системи звітувати представникам народу в парламенті. Окей, можливо, колись ми дійдемо до таких поправок, і це буде ще один спосіб загального такої, я не знаю, комунікації між суспільством і правоохоронною системою.
Як наші міжнародні партнери відреагували на підписання цього закону? Які от сигнали прозвучали від них?
Знаєте, сигнали миттєві і позитивні, і президент Європейської ради Кошта, і Урсула фон дер Ляєн, очільниця Єврокомісії, вони були в комунікації з Офісом президента, з главою нашої держави, і після ухвалення одразу підтримали всі ці нововведення, які насправді не є нововведеннями, а повернення до старих правил, які були до цього. Тому цей кейс, я сподіваюся, на найближчі місяці, можливо, роки закритий, і Україна не буде в жоден спосіб викликати потребу додатково щось обґрунтовувати, пояснювати нашим партнерам в частині боротьби з корупцією. Антикорупційна вертикаль залишається зразковою. Для багатьох країн це нововведення, такого ніколи не було в більшості країн Євросоюзу. Україна пішла цим шляхом. Сподіваюся, що суспільство тепер розуміє, хто відповідальний за боротьбу з корупцією. Суспільство буде так само контролювати і антикорупційні органи, як контролювало Офіс президента і самого президента в останні дні. І суспільство буде вимогливо, щоб боротьба з корупцією не зводилася там до депутатів, які помиляються в деклараціях. Це теж важливо і теж буває кримінальним діянням, але так само, щоб системна корупція, щоб були покарані і попередники. Я нагадаю, що як депутат особисто я тільки скільки заяв заніс в офіс НАБУ, в спеціалізовану прокуратуру і на Порошенка, і на Ахметова, і на Медведчука, і на Мартиненка. Досі ні вироків, а по Порошенку, по Медведчуку, по Ахметову в НАБУ взагалі підозри ніколи не пред'являлися. Ну, треба системну корупцію бороти так, як це було в Італії, операція «Чисті руки», так, як було в Румунії, коли очільниця антикорупційного бюро реально йшла до найвищих кабінетів і ні перед чим не зупинялася. Нам теж треба така боротьба з корупцією, незалежно від політичного впливу, незалежно від причетності до попередньої влади або до нинішньої влади. І незалежно від того, можливо, мер Києва всім подобається, але корупція в Києві процвітає, і ми не бачимо такої самої активності по київській владі, як це відбувається по, наприклад, парламентським фракціям, зокрема правлячій партії.
Пане Сергію, ми бачимо, що президент в останні дні підписав досить багато законів, в тому числі ухвалених кілька місяців тому, зокрема щодо реформи АРМА. А з чим пов'язана така активність? І от, власне, щодо АРМА, чим важливий цей закон?
По АРМА важливо, що це був один з трьох невиконаних нами маяків. Коли Україна на макрофінансову допомогу Євросоюзу розрахована, нам не додали 1,5 мільярда доларів або євро, і відповідно там, щоб отримати ці гроші, треба виконати три маяка, один з них закон АРМА. Це вимога виконана, там залишилось ще два технічних питання, і ті гроші, які нам не додали у липні, переконаний, додадуть в наступному транші, тобто це не проблема, як хтось намагався подати, що це через ухвалення цього законодавства по антикорупційним органам, це неправда. Та тимчасова зупинка в грошах Євросоюзу не пов'язана з антикорупційними органами, і після виправлення оцих трьох маяків, там питання місцевого ще самоврядування і питання Вищого антикорсуду. От коли ці питання вирішать, то переконаний, гроші додадуть ще в рамках цього бюджетного року, тобто все буде окей. Тут важливо, щоб так само суспільство, знаєте, було не введено в оману, що там почало казати, що вже все, вже кінець євроінтеграції, вже Україна не отримає грошей. Це неправда. Переконаний, що все буде добре. Треба, щоб емоції просто трохи вляглися.
Пане Сергію, маємо ще хвилину. Є один маяк від Міжнародного валютного фонду – це призначення директора БЕБ. Конкурс пройшов і сьогодні останній день для призначення і виконання цього маяка. Чому не виконаний цей маяк? Чому директора не призначено?
Ну, тут ми можемо тільки посилатися на ситуацію, яка є в Кабінеті міністрів. Вона для мене не є близькою з точки зору того, що я не володію інформацією з перших вуст з уряду саме, але що стосується відкритих джерел, то ми бачили позицію уряду, вона полягала в тому, що не підтримувати подання від міжнародної комісії, яка відбирала директора Бюро економічної безпеки. Як воно вирішиться, це питання до уряду, тому що ця людина, вона визначається урядом на цю важливу посаду. Якщо б запитали мою особисту думку взагалі, от в принципі, мою особисту думку, то вона не пов'язана з Офісом президента, ні з чим. Я особисто вважаю, що керівників силових структур під час війни назначати на посади за конкурсом – це досить ризикована практика загалом, в принципі, тому що відповідальність лежить на президенті, відповідальність на верховному головнокомандувачу, відповідальність лежить на одній особі, і питати будуть з нього. І якщо він не має, скажімо, повноцінної спроможності призначати всіх керівників силових структур під час війни, то суспільство потім не буде розбиратися, що там був конкурс, що там когось на конкурсі відібрали, не відібрали. Це питає все одно з президента. Ось моя особиста точка зору – призначати саме силові структури, за виключенням згаданих НАБУ, САП, Вищого антикорсуду, призначати нові структури, не знаю, там, директорів спецслужб на конкурсі під час війни, ну це перебор. Особиста моя точка зору. Я такого не знаю в жодній країні світу, але це частина нашого законодавства зараз. Чому свого часу ми на це пішли? Це питання до законодавців, до переговорників. В нашому парламенті таких ідей не було, щоб директора президента.
Пане Сергію, на жаль, час добігає кінця. Почули вашу думку і дякую, що доєдналися до нашого ефіру. І дякую за цю розмову. Це був СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України.